Протягом тижня у визначених районах західної частини Чорного моря флагман Військово-морських сил України з вертольотом К-27 на борту провів спільні тренування типу «Пасекс» з кораблями-учасниками навчань. Загальна мета полягала у відпрацюванні взаємодії у складі багатонаціональних тактичних з'єднань відповідно до стандартів НАТО, підвищенні рівня взаємосумісності, а також у підготовці корабля до проведення самооцінки другого рівня в рамках концепції оперативних можливостей НАТО. На думку командування флоту, участь гетьмана Сагайдачного у цих тренуваннях важлива та корисна як для корабля, так і українських військово-морських сил у цілому.
В цьому році ми також підтвердили спроможність фрегата «Гетьман Сагайдачний» щодо пошуку та стеження за підводними човнами. Дуже корисне навчання для військово-морських сил. Чому? Тому що в складі військово-морських сил на даний час немає підводних човнів, але противочовнова підготовка екіпажу кораблів повинна відпрацьовуватися.
Гетьман Сагайдачний разом із кораблями флотів інших країн-учасниць провів навчання з тактичного маневрування, супроводження важливого вантажу, протиповітряної та протикатерної оборони, відпрацював дії з перехоплення підозрілих суден та їх догляду, а також протичовнові дії.
Процес роботи з підводним човном був розділений на два етапи. В першому етапі ми працювали по підводному човну, коли знали його координати та місце знаходження, мали можливість безпосередньо визначити характер відмітки на екранах гідроакустичних комплексів. Під час другого етапу місце положення підводного човна було невідоме. Основним завданням для корабля стояло знаходження місця положення підводного човна. З даним завданням корабель справився на оцінку задовільно.
Екіпаж флагмана військово-морських сил також тренувався у роботі за живучість корабля, адже від швидких та вмілих дій аварійної партії залежить доля усіх людей на борту, тож навченість рятувальників – одне з найважливіших завдань. Крім цього, були відпрацьовані посадки, злети вертольотів морської авіації на палубу фрегата «Гетьман Сагайдачний». Після виконання завдань в морі фрегат військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» повернувся до місця постійного базування.